Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на п'ятнадцяте вересня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака Овни. В Овнів семірка кубків. Мріяти це добре, але для того, щоб отримати результат, потрібно багато і наполегливо працювати, а не тільки мріяти про те, що колись у вас все вдасться. Якщо ви поставили перед собою ціль, то чітко до неї йдіть, не відступайте назад. Тоді ваші мрії будуть реалізовані і ви будете собою задоволені. Також перед вами може виступати, стояти якийсь складний вибір, де потрібно буде ретельно обдумати, щоб не робити якихось помилок. Можуть бути багато варіантів, багато пропозицій для вас, але не всі з них можуть бути приємними та корисними. Тому, щоб не зробити помилок, ретельно все обдумайте. Тельці. В тельців також сімірка кубків. Мріяти – це дуже-дуже добре, і мрії наші збуваються, якщо ми прикладаємо для цього максимум зусиль. Тому ретельно обдумайте всі свої кроки, всі свої дії, коли робите вибір, і вперед до реалізації своїх мрій та своїх цілей. Якщо просто будете сидіти і мріяти, нічого не роблячи, то, звичайно, мрії і не збуватимуться. Тому вперед ви з усім впораєтесь, багато чого зможете реалізувати, якщо будете наполегливі. Близнюки. У близнюків. У близнюків рицар жезлів. Рицар жезлів – це досить таки активний, насичений день. Багато будуть справ, багато подій, хочеться все встигнути. Перш за все, не варто лякатися складностей, які перед вами виникають. Не варто лякатися того, що виникає попереду нас. Потрібно енергійно та сміливо йти вперед, і все тоді буде вдаватися. Питання, які непокоїли, які дуже хвилювали, вони вирішаться і вирішаться в кращу сторону для вас. Будь-які складні обставини, вони будуть вирішуватися на вашу користь. Саме головне, це можуть бути такі ситуації, де доведеться відстоювати себе, свої переконання та свої інтереси. Саме головне не боятися випробувань і не тікати від труднощів, і все вдасться. Раки. В раків, в раків повішений застій у ваших справах, у ваших певних планах. Можливо, ви просто взяли паузу, можливо, ви взяли вихідний, а можливо, ви не розумієте, як просуватися в тій чи іншій справі далі. Трошечки запуталися і маєте певні такі, не маєте певних здвигів вперед. Перш за все, потрібно зібратися з думками, ретельно все обдумати, і ви обов'язково знайдете вихід. Саме головне не розкисати, не впадати в паніку, для того, щоб знайти вихід із складної ситуації. Також не варто братися за щось нове, за якісь такі важливі, серйозні справи.
А краще вирішити ті питання, які на вас навалилися, а ще краще просто відпочити, ретельно все обдумати, як діяти вам далі. Ви, зібравшися з думками, з силами, трошки відпочившись, можливо, трошки помедитувавши, ви знайдете вихід. Але якщо візьмете емоції під контроль і не здаватиметесь. Леви. У левів паж жезлів. Знаєте, у вас будуть можливості, щоб вирішити питання на свою користь. Але результат буде залежати саме від вас, від вашої ініціативи, від ваших дій. Слід діяти в рамках закону і заручитися підтримкою досвідченої людини в тому чи іншому питанні, яке вас непокоїть. Доля для вас приготувала досить приємні сюрпризи. І саме головне – не лякатися складностей, як не здаватися і проявляти ініціативу. Тільки тоді ви зможете реалізувати себе та виправити свої проблеми. Проявляйте максимум зусиль і саме головне, будьте у всьому обачними. Діви. Діви. У дів імператор. У вас важливий значний день. Імператор – це успіх у всьому, за що ви візьметеся. Всі ваші справи будуть проходити досить успішно. Реалізація всіх ваших планів, всіх ваших цілей, можливість проявити себе, показати, на що ви спроможні, проявити всі свої знання, всі свої таланти. Також ви можете отримати важливу допомогу від якогось впливового чоловіка, який має якусь певну посаду. І ви отримаєте від нього важливу допомогу, яка вас дуже порадує та потішить. Терези. В Терезів, в Терезів король жезлів. Король жезлів – це такий, знаєте, активний, насичений день, який дасть вам гарний результат. Проявляйте свою наполегливість, прокажіть свій, свою професійність, не нехтуйте порадами своїх наставників, будьте чесними, будьте справедливими, і у вас обов'язково буде гарний результат ваших цілей. Впевненість в собі, і все обов'язково вдасться. Якщо будуть пропозиції про, про співпрацю, то не нехтуйте такими пропозиціями. Скорпіони. В скорпіонів справедливість. Справедливість буде відновлена. Всі отримають те, що заслуговує. Якщо були якісь судові процеси, то вони будуть вирішені на вашу користь. Також карта говорить і про те, що вам самим потрібно бути чесними, справедливими, діяти в рамках закону, і тоді у вас буде обов'язково все вдаватися. І пам'ятайте, як ви відноситесь до людей, ви так будуть відноситись і до вас. Тому чесність, справедливість – це саме головне в цей день для вас, стрільці.
Стрільці, вісімка пентаклів. Вам доведеться гарненько попрацювати над своїми певними проектами, над своєю роботою. Приділяйте увагу деталям, дрібницям, всім тонкостям, і все вас обов'язково вдасться. Ви майстер своєї справи, у вас все вдасться. Також не нехтуйте можливостями отримати нову інформацію, отримати для себе, дізнатися для себе щось цікаве та нове. Ви обов'язково отримаєте результат, який вас порадує, потішить, хоч і в кінці дня ви будете дуже-дуже втомлені. Козироги. В козирогів, в козирогів трійка жезлів і витягувала з нею башню. Трійка жезлів говорить про те, що ваша, ваші цілі, ваші плани реалізуються завдяки вашій сміливості, завдяки вашій наполегливій праці. А вежа говорить про те, що буде руйнація певних планів, все піде не так, як хотілося, не так, як планувалося. Але не розкисайте, не впадайте в паніку і в будь-якій ситуації шукайте позитивні сторони, плюси. І пам'ятайте, якщо щось пішло не так, якщо у вас щось не вдалося, то, можливо, це й на краще. Тому що, можливо, ви багато працювали, наполегливо б, прикладали максимум зусиль, але не отримали б того результату, якого хотіли. Тому не розкисайте, не впадайте в паніку, вихід знайдете з будь-якої ситуації. Також може бути завершення якогось складного етапу, якоїсь складної проблеми. Водолії. Водоліїв. Водоліїв королева жезлів. Активний день, насичений, багато справ, багато подій, справ, які подобаються, справи, які вам приносять позитивний настрій, позитивні емоції. Також карта радить вам не залишати розпочате на півшляху, обов'язково розпочати доводьте до кінця. Будьте більш сміливіші, будьте більш впевненіші в тому, що ви робите. Беріть на себе відповідальність, не бійтеся відповідальності, все вас обов'язково вдасться. Якщо проявите свою активність, наполегливість, все буде дуже добре. І обов'язково доводьте всі справи до кінця. Рибки. У рибок, в рибок рицар жезлів. Будьте рішучі, будьте наполегливі, не лякайтеся складнощів, які виникають на вашому шляху. Все вас вдасться, у вас є гарна можливість для того, щоб реалізувати всі свої плани, всі свої цілі. Але саме головне – це ваша наполеглива праця. Ні в якому разі не лякайтеся, якщо перед вами виникли якісь складності, а йдіть до вирішення своїх питань, своїх проблем. У вас це все обов'язково вдасться, і ви отримаєте гарні новини та гарний результат. Бажаю всім гарного дня, гарних новин, всім миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!